Космічний, мінеральний, холодний, загадковий аромат банкнот чи аромат нових речей. Як тільки не описують цей аромат. Про нього знають усі, або майже усі. Він став справжнім феноменом у світі нішевої парфумерії. Напевно, ви вже здогадалися, що мова йде про GANYMEDE. Він відкривається яскравими, трохи терпкими нотами мандарину та шафрану, які створюють особливий пряний акцент. У серці аромату розкриваються фіалка та мінеральні ноти, що надають йому легкого, майже космічного звучання. А база зі шкіряними та дерев'яними акордами робить аромат елегантним і незабутнім. Мені він нагадує щойно надруковану типографію, глянцеві журнали. Я чую в ньому мінеральні та металеві ноти. Він викликає асоціацію з космосом та чимось неземним. GANYMEDE – це унісекс аромат для тих, хто хоче вирізнятися. Шлейф дуже виразний і впізнаваний, а стійкість понад 72 години. Просто вражає. Кожен поціновувач парфумерії має спробувати цей незвичний аромат, а замовити його можна у нас на сайті або через Директ.